Вітаю, друзі! Давайте підтримаємо наших мужніх захисників та в межах марафону добрих справ виготовимо для них патріотичне печиво серце. Щоб зробити найсмачніше та найчарівніше печиво, нам сьогодні знадобиться борошно 140 грам, одне куряче яйце, 40 грам запашного солодкого меду, 20 грам вершкового масла, пів чайної ложечки меленої кориці, пів чайної ложечки меленого імбиря та пів чайної ложечки розпушувача для тіста. Не забудьте в тісто додати трішечки ніжності, тепла та любові. З цих інгредієнтів замішуємо тісто. Тісто еластичне, м'яке та дуже ароматне. Готове тісто обгортаємо харчовою плівкою та відкладаємо в холодильник на годинку. Тісто розкачуємо в пласт та з допомогою формочки вирізаємо печиво. З допомогою коктейльної соломинки робимо отвір, дірочку для того, щоб проселити потім готове печиво на стрічку. Випікаємо печиво в духовій шафі, нагрітій до 180 градусів, приблизно 10 хвилин. А поки наше печиво вистигає, ми зробимо глазур, щоб воно було не тільки смачне, а й гарне. Для цукрової глазурі ми сьогодні використаємо один яєчний білок, цукрову пудру та 2-3 краплини лимонного соку. Білок потрібно збити до густої білої піни. Потім потрохи додати цукрової пудри. З допомогою пудри ми регулюємо густину нашої глазурі. В кінці збивання додати декілька крапель лимонного соку.
Наше печиво ми будемо розфарбовувати в кольори нашого прапора. Тому глазур ділимо одразу на дві частини та додаємо по краплині харчового барвника в одну та в іншу ємкість. Суміш добре вимішуємо до однорідності. Фарба глазур готова, печиво вистигло. Тепер можемо наше печиво розмалювати. Я використовую для цього кондитерський мішечок. Нижню частину нашого печива серця ми покрили глазур'ю жовтого кольору. Верхню частину покриваємо глазур'ю синього кольору. Залишаючи при цьому вільною дірочку. Покрите глазур'ю печиво має трішки постояти, щоб глазур затверділа. Коли глазур затвердіє, в дірочку можна буде проселити кольорову стрічку.